Готуємо десерт із стиглої, смачної та соковитої полунички. Як тільки починається сезон свіжої полуниці, обов'язково готую цей десерт. Тим більше, що готується все дуже просто, швидко та всього з трьох інгредієнтів. Все, як ви любите. Полуницю я вже помила і тепер нарізаю на ось такі шматочки. Якщо у вас потужний блендер, то цей етап можна пропустити і висипати в блендер полуницю, не нарізаючи її попередньо. У чашу блендера висипаємо цукор. Кількість регулюйте на свій смак і за рівнем солодощі полуниці. У мене тут приблизно сто двадцять грамів. Цукор потрібно подрібнити. Можна використовувати вже готову цукрову пудру або навіть просто цукор, але так він довше розчинятиметься. Тому я завжди його трохи подрібнюю. Тепер у чашу блендера висипаємо нарізану полуницю. І знову добре все подрібнюємо. Повинна вийти ось така гладка однорідна маса, без шматочків полуниці. Перекладаємо полуничне пюре у зручну тарілку та додаємо желатин. Для цієї кількості полуниці буде достатньо однієї столової ложки. Добре все перемішуємо. У мене желатин швидко розчинний, тому для набухання йому знадобиться буквально десять хвилин. Якщо у вас звичайний желатин, то його потрібно буде залишити приблизно на одну годину. Як тільки желатин набух і маса стала помітно більша, перекладаємо пюре в глибокий посуд. Нагріватимемо всю масу на водяній бані. Постійно помішуємо і нагріваємо до тих пір, поки весь желатин не розчиниться. Кип'ятити масу не потрібно. Суміш має стати однорідною. Тепер дайте суміші охолонути до кімнатної температури і збивайте міксером п'ять-сім хвилин на високій швидкості, поки суміш значно не збільшиться в об'ємі, посвітлішає і стане густою. Тепер підготуємо форму. У мене форма розміром вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів, але можна взяти інший зручний посуд трохи більшого або трохи меншого розміру. Головне, щоб були високі борти. Застилаємо дно та боки форми харчовою плівкою і тепер викладаємо полуничну масу. Текстура вийшла такою легкою та повітряною, наче хмаринка. Обережно все розрівнюємо, щоб вийшов однаковий шар, і відправляємо десерт в холодильник на кілька годин. Я залишила десерт на цілу ніч у холодильнику. А тепер давайте швидше подивимось, що у нас вийшло. Для зручності я буду використовувати силіконовий килимок. Присипаю поверхню цукровою пудрою і тепер одним вправим рухом викладаю масу на стіл. Знімаємо плівку і, як бачите, десерт добре тримає форму.
Ніж трохи посипаємо теж цукровою пудрою та розрізаємо десерт на порційні шматочки. Полунична маса добре тримає форму, що дозволяє вирізати з готового пласта будь-які форми. У мене сьогодні будуть ось такі прямокутнички. Також можна використовувати цей десерт як прошарок для ніжного торта або тісточок. Кожен шматочок за бажанням обвалюємо в цукровій пудрі. Як бачите, готується такий десерт нескладно. Особливо такі цукерки люблять дітлахи. Десерт вийшов дуже легкий, невагомий, начебто як хмаринка. По структурі він нагадує пружній мус чи щільне, але ніжне суфле. Смак яскраво виражений, полуничний, тож дуже рекомендую спробувати та приготувати. Ставте лайчик, якщо рецепт вам сподобався. Готуйте із задоволенням, і я вже з нетерпінням чекаю на ваші відгуки в коментарях. До нових зустрічей! Па-па!